Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у нас буде індивідуальний огляд на книгу «Залізна вдова» Сіжань Джей Джао. Я не планувала спочатку читати цю книгу взагалі, але потім реклама в каналі Vivat таки мене переконала. Потім я не збиралася дочитувати цю книгу наприкінці грудня, але вона мене так захопила, що я читала весь час, мене рука весь час тягнулася далі гортати сторіночки і дізнаватися, що ж буде далі в історії головної героїні. І от я вважаю, що ця книга заслуговує на окремий огляд. Свої загальні враження хочу почати із перекладу цієї книги. Я чула, що ще до виходу були скандали навколо перекладу, а саме навколо правильної транслітерації китайських імен і термінів. І тут я вам нічого не скажу, тому що я абсолютно некомпетентна в цій темі. Я бачила коментарі від видавництва, що вони порушили деякі правила транслітерації, просто тому що їм здалося, що так буде краще звучати. І у тих, хто вивчав східні мови, це дуже роздратувало. Я не вивчала східні мови, тому, повторюся, тут я просто нічого прокоментувати не можу. Я, як звичайний посередній читач, взяла цю книгу, і що мені сподобалося, це те, як цей текст мною сприймався, те, як він написаний українською мовою. З одного боку, це був дуже плавний текст, і я не думала весь час, що я читаю переклад з якимись залишковими конструкціями з англійської мови. І також тут були деякі фразочки, перекладені дуже смачно і дуже по-українськи, як я люблю. Ти правда чекаєш, ніби я повірю, що ти весь такий незбагнутий, весь такий у глибині душі білий і пухнастий? Не варто було багатіти думкою про те, що усі ці військові ненавидять лішеміння. Я Ван Шицон, пілот класу Граф, хризаліти небесний пес, та хоч дідько лисий. Можна цілковито розв'язати свої проблеми, просто закинувши грошви. Це справді тінь матері його ковінька Джен власною персоною. І милий момент, зважаючи на те, що головна героїня літала в хризаліді, тобто трансформері, в формі дев'ятихвостої лисиці. Ну то послухай, лисичко-сестричко. І я читаю ці смачненькі фрази, і мені здається, десь я це уже читала. А читала я це в перекладі мого коханого ворога. І я звіряю, хто перекладач. І такі, так, це перекладачка Юлія Шекет. От вона перекладала мого коханого ворога і Залізну вдову. І, здається, вона у мене потрапляє до списку перекладачів, на яких я в позитивному значенні звертаю увагу. І готова звернути увагу на книги, якщо перекладали їх вони. Бо такі моменти адаптації мені дійсно дуже подобаються. Але, ну, знову-знову дисклеймер, момент про транслітерацію китайських назв – це окрема історія, яку я коментувати не можу, тому що в ній не розбираюся. Закінчимо з формальним оглядом і стрибаємо в те, що тут за сюжетом і що тут за атмосферою.
За сюжетом у нас є головна героїня, яка живе в прикордонному селі коло великої стіни, за якою регулярно нападають інопланетяни. Інопланетяни чітко не описані, але давайте їх приблизно уявимо як таких гігантських жуків, крапелькоподібних, які складаються з духометалу. Духометал існує в землях планети, але тільки ці інопланетяни здатні його в себе всотати, переробити, утворити з цього якусь свою луску, а потім, коли цих інопланетян навчилися убивати, то з їхньої луски змогли робити хризаліди. Це такі гігантських роботів, створених з цього живого металу, які потім трансформуються за допомогою енергії ЦИ в більше і більше фігури і ходять і луплять інопланетян. Врешті людству вдалося відновитися і за допомогою хризалід вступити у війну із інопланетянами-загарбниками. Але цей світ суто чоловічий, дуже традиціоналістський, і головна героїня має перспективи або вийти заміж, або її продадуть в конкубіни, тобто наложниці для пілотів, які керують цими роботами, трансформерами, хризалітами. І проблема в тому, що зазвичай під час польоту пілот використовує свою конкубіну як батарейку, повністю з неї витягує всю силу, і дівчата масово помирають. Власне, колись у головної героїні була старша сестра, яку віддали в конкубіни, і очікували, що її якраз уб'ють під час битви, і сім'я отримає нормальну так компенсацію за неї, але її пілот вбив руками не під час бою. Компенсації вони не отримали, і таке враження, що сім'я взагалі не помітила, що у них дочку вбили. Всім пофіг, окрім головної героїні. Вона дуже озлоблена на соціальний стан, в якому вона знаходиться, вона дуже озлоблена на смерть сестри, і станом на початок книги вона дуже сподівається також потрапити в конкубіни до того самого пілота і вбити його, щоб це не вартувало їй і всім іншим ще живим членам її сім'ї. За атмосферою на початку це мені здалося навіть не стільки янг адалт, скільки New Adult, тому що були жорсткі і неприємні моменти. Це можна проводити паралель із Маковою війною. Наприклад, на самому початку буде розказано, як в дитинстві головній героїні робили лотосові ніжки, тобто їй повністю переламали стопи і дуже боляче перебинтували. І це описано, це не смакується, це більше просто називається, але якщо хочеться уявити, то все це дуже дискомфортно уявляти. Далі, мірою того, як героїня проходить відбір на конкубін і те, що відбувається далі з нею, коли вона вже потрапляє до пілота, теж сцени без любові, вони жорстокі, вони з насиллям як психологічним, так і фізичним.
І це весь час мене як читачку тримало в тонусі, тримало в напрузі. Причому головна героїня, вона дуже задириста, вона скалка в дупі, вона готова провокувати людей, від яких вона залежить. У неї дуже сильний внутрішній стрижень, і вона дуже незадоволена соціальним ладом, в якому вона опинилася, і, як факт, вона дуже-дуже недолюблена людина. І тому вона і від себе потім в світ може нести тільки жорстокість. По суті, мені здається, от її спочатку дуже сильно рухає почуття бажання помститися, більше нічого немає. А потім в якийсь момент нею рухає бажання вижити, і теж більше нічого немає. Ця книга привернула мою увагу рекламою з тим, що тут буде поліаморні любовні стосунки, але я тут взагалі не відчула любові. Навіть коли тут в якийсь момент були відверті діалоги, і героїня начебто прямим текстом проговорювала, що того хлопця вона любить, того не любить, а потім любить, і хлопці між собою теж виясняють стосунки. Я не відчувала абсолютно нічого. Мені здавалося, що у нас історія про дуже жорстку і жорстоку героїню, і її шлях, який вона тарує для себе, і от, можливо, двох най-най-найближчих до неї людей. Про якихось саме ніжні почуття між ними, і тим паче до зовнішнього світу, як на мене, тут взагалі не йшлося. Тому, врешті, ця книга мені дуже сподобалася, але абсолютно не тим, чим вона мене привабила. Тож, стартує книга з соціальних проблем, з описів жорстокості. Потім все це переливається в пригоди. Пригоди часом якісь такі мінливі, трошечки моторошні, як подорож світами підсвідомого, там, де все може змінюватися, чвакати, булькати, падати, горіти. Потім ці пригоди тримаються як на кінчиках пальців, типу, що ж буде. І я розумію, чому хтось казав, десь я чула, що це схоже на голодні ігри. Суто формально, так само, як будь-який янг адалт або нью адалт буде перехоплювати риси іншого нью адалту або янг адалту. Так, тут є формат протистояння між пілотами різних хризалід. Тут є момент про те, що вся війна тут перетворена на шоу. По суті, битви з інопланетянами транслюються в прямому ефірі, ставки. Треба, щоб пілоти подобалися, пілоти є національними героями, і конкубіни, які витримали битву, і виявилося, що у них настільки багато сили, що вони готові стати в рівну пару з пілотом і весь час разом з ним на рівних виходити в бій, то це теж публічні особи, і навколо них побудовано шоу. Цим схоже з «Голодними іграми». По суті, людей фактично посилають, ну, на війну, іноді на смерть, і пілоти, там сказано, дуже рідко доживають до двадцяти п'яти років. Тобто це дуже молоді люди, які повністю всі свої сили віддають молодому віці і потім помирають. І шоу триває далі, тому що знаходять нових пілотів.
Але навіть в цей от момент, поки це до двадцяти п'яти, щоб вижити і протриматися, щоб не бути так спеціально посланим в битву, що героїчно в тій битві і лишитися, треба привертати до себе увагу і будувати медійний образ. Десь по центру книги у мене пішли стікери. Неочікувано пішли якісь абсурдні, типу гумористичні сцени, які я трошки не зацінила. Наприклад, раптом військовий командир дуже високого ранку почне носитися з головними героями і жартома видавати якісь секрети пілота головній героїні. Будуть дуже дивні сцени, типу ха-ха, пілоти побилися в їдальні, в тому числі тацями. Та, головна героїня якогось пілота лупасила тацею, поки її пілот не схопив його і не відшмагав від стіл башкою. Абсурдна сцена, в якій головні герої мають разом кататися на ковзанах і падають при цьому, а головної героїні ще й нагадуємо, з ногами не все добре. І моє улюблене, просто, що за діч? Ви в мене не стрілятимете, я із центрального командування, волає Сімаї, розтовхуючи солдатів. І в мене теж, бо я мільйонер, додає Іджі, шугаючи в утворений коридор. Це серйозно? Ні, це абсолютно не серйозно. Але, на щастя, потім це минулося і знову все повертається до пригод, до небезпек, до називання, переважно називання жорстоких вчинків з різних сторін. І знову я залучалася в історію, я переживала за героїв. Ті проблеми, з якими вони стикалися, не здавалися награними. Вони здавалися дуже серйозними, весь час їм щось загрожувало або фізично, або ментально, про особисті кордони ніхто не чув. І це, як кажуть, напруження на кінчиках пальців. Було цікаво, що далі йшло. Сам фінал, фінальна битва, неочікувано знову щось повернулося до рівня, не знаю, абсурду. Точніше, раптом дуже масштабно поїхали роялі з кущів одне за одним, і вони вже виїжджали і виїжджали, я така просто, а давайте, а давайте, а давайте сюди ще один рояль. Про лор цієї книги я вам нічого навіть не розповідатиму. Про хризаліди, про ту енергію ци, тут навіть щось намальовано. Щось намальовано, якась схема, яку я нормально не зрозуміла. Чому? Тому що буквально до останніх сторінок книги нам розкривали все нові і нові і нові особливості місцевої магії, цього лору, поводження з енергією ци. Я врешті психанула, я прям такий стікер гігантський ліпанула, що нічого не понятно. До останніх сторінок вилазить нова інформація про лор, ніфіга не зрозуміло, як воно працює. Я здалася, я не намагалася зрозуміти, як це працює, я все спитала, окей, магія, енергія ци, так магія, енергія ци, просто повірю, що герої щось лупашать. Єдине глобальне зауваження, яке у мене є щодо серйозності і правдивості подій, які тут відбуваються, окрім тої фінальної битви, там, де поїхали роялі, це, власне, трійка наших головних героїв.
Значить, є в нас наша головна героїня, є хлопець, син з дуже-дуже багатої родини, з яким вони спілкувалися роками. В тому селі випадково зустрілися в лісі, і він в неї закоханий. Вона в нього начебто як теж, але її цілі вищі, ніж будь-які почуття. І врешті є пілот Хризаліди, з яким головна героїня літатиме. І от, власне, це і є та обіцяна поліаморна історія. І основна моя претензія в чому, що той хлопець з багатої сім'ї, він, так само як Бог з машини, в найнебезпечніші моменти іноді з'являється коло головної героїні і вирішує якісь її проблеми. І далі він починає жити з цією героїнею, з пілотом. Тобто ідуть якісь сцени, там, де, здавалося б, цього багатія і бути не могло. Окей, у нього є гроші, у нього є вплив, але звідки у нього можливість жити на військовому, по суті, режимному об'єкті поряд з фактично військовими? Це, звісно, круто, що у нас тепер є змога розвинути любовну історію в форматі «тепер вони сусіди», але мені все більше і більше здавалося, що цього не могло бути. От просто цього хлопця не мало бути в низці сцен. І, відповідно, певним чином цей сюжет і, і тоді і не міг би рухатися, якби цього хлопця поряд і не було. Я вже згадувала, що сильною стороною цієї книги є соціальні проблеми, які вона порушує, стосунки в сім'ї, стосунки, за яких ніхто не любить дочок і зважають увагу тільки на синів, а дочка сприймається просто як розхідний матеріал, ресурс, який потім можна буде на щось обміняти, недолюбленість і проблеми, в тому числі психологічні, які з героїнею йдуть по життю через таке виховання. І величезна проблема з тим, що мені не в'язалося з цією історією, це те, що тут дуже багато промов від головної героїні, які, не скажу, що вони несправедливі, вони прекрасні, але вони більше пасували до якихось проголошень лозунгів на сучасних феміністичних мітингах. А тут це, нагадаю, по лору проговорює неосвічена, ладно, мало освічена, у неї є трошечки таємної освіти від її оцього прихильника хлопця, але все-таки вона виховувалася просто як робоча сила. Її з самого раннього дитинства виховували, що просто ти будеш в майбутньому догоджати своєму чоловіку. І раптом у неї беруться запальні промови про права жінок, що вони вам не об'єкт, що вони теж люди, вони заслуговують людського ставлення. І цих промов дуже-дуже-дуже багато, і вони занадто чітко сформульовані, як для лору, який тут описаний. Тому що все-таки ці сентенції, які зараз проговорюють сучасні феміністки, це результати діяльності феміністичного руху протягом століття.
Тобто ці фрази, які ми зараз чуємо, вони викристалізовувалися протягом десятиліть і десятиліть. І от зараз ми можемо їх сформулювати, тому що раніше хтось ці ідеї сказав натяками більш абстрактно, більш незрозуміло. А тут же, виходить, у головної героїні не було ніякого інформаційного фону феміністичного. У неї не було освіти, підґрунтя, бекграунду, у неї була тільки незадоволеність її власним життям. Це дуже вагома була незадоволеність, але мені здається, цього недостатньо, щоб настільки чітко сформулювати за пунктами феміністичну програму. Я очікувала, що тут буде більше емоційного невдоволення. От щось іде не так, але не зрозуміло, що з ним робити. Щось іде не так, але ну як так? Чому? Чому таке життя несправедливе? Чому я відчуваю такий дисонанс між тим, що я хочу і вважаю правильним, і тим, що мене оточує? А натомість тут дуже чітко сформульовані думки, які мені не в'язалися з лором і атмосферою. Так само у головної героїні є пунктик на рятування життя конкубін. Вона дуже переживає, що дівчата помирають, і вона сама, наскільки б не була жорстока, і тут доходить і до вбивств, і до масових руйнувань, і до масових вбивств, але в момент, коли от головна героїня обличчя в обличчя бачить іншу конкубіну, вона як паралізована, вона не може діяти, вона не може їй зашкодити. Хоча опосередковано її дії могли завдати шкоди ще більшої кількості людей. І так само в багатьох діалогах головна героїня каже, як ви смієте вбивати дівчат, не можна вбивати дівчат. І що мене здивувало, що абсолютно всі герої, як позитивні, так і негативні, ведуться на цю тему і починають це обговорювати, і дійсно розглядають тему, чому ми вбиваємо дівчат і чому вони, ми з цим миримося. Мені теж здалося, що така розмова не могла б відбутися в тому світі, який тут описаний, з тими традиціями, які там прийняті. Тому що, умовно, якщо там убити конкубіну під час битви, це ну дуже грубо. Так само, як нам зараз в сучасному світі з'їсти курку, то от уявіть, як в сучасному світі хтось от прибігає і починає казати, що ти не можеш їсти м'ясо, ти подивися, наскільки жорстоке це виробництво. То, ну, в найкращому разі людина, яка м'ясоїд і ніколи не задумувалася про етичні підґрунтя вегетаріанства, то вона в найкращому разі скаже, ну ладно, давай я з тобою підтримую, там почитаю інформацію, але навряд чи вона одразу емоційно кинеться, так, ну точно, да, не їмо курку. Тому що у нас навколо нас ця жорстокість відносно до курок є нормою і сприймається як щось само собою. То, проводячи аналогію, якщо в цьому світі само собою сприймається жорстокість відносно конкубін, то мені здавалося дивно, що в принципі навіть виникли розмови на тему того, що як ми морально страждаємо чи ні, їх вбиваючи. Зрозуміло, що про це могли переживати тільки якісь головні герої, які безпосередньо були залучені до вбивства цих конкубін проти своєї власної волі.
І вони в моменти смерті цих дівчат відчували всі їхні емоції, тому що там такий особливий зв'язок. Це одне. Але коли йдеться про героїв, які з цим не стикалися на глибокому емоційному рівні, то це мені було дивно. Мені здавалося, що авторка хотіла от закласти дуже правильні, дуже сучасні ідеї, але вони трошки не стикувалися із лором, який вона так само нам заклала. І от, згадавши закладений лор, я даю відповідь на питання, чому мені цікаве продовження цієї книги, чому мені хочеться дізнатися, що було далі. Тому що трошки скомкано, але в епілозі стається оце поворот на тему лору цієї книги. Не те, щоб я ніколи такого не читала, можна було здогадатися, і здогадувалася, але все ок, мені зайшло, я проковтнула, мені цікаво, що далі. І моє найбільше питання, на яке я хочу отримувати відповідь у другій частині, це як так сталося, що в цій життєвій планетарній ситуації, в якій склалася навколо цивілізації, де живуть головні герої, як так сталося, що вони повернулися до дуже сурового традиціоналістського ладу? Якщо у них є технологічні міста, хай навіть ці міста з'явилися тільки тому, що герої моляться певним богам в небі, які спускають йому відповідь технології, то все одно як так сталося, що на рівні з технологічним розвитком і прогресом у героїв лишилося певний традиційний, починаючи від одягу до тілесних трансформацій, тобто ці лотосові ніжки, так і дуже жорстокий патріархальний лад, який був притаманним людству на певних етапах розвитку, коли вижити можна було тільки сім'єю, тільки общиною, і всі разом пашуть в полі. От заради цієї відповіді мені не терпиться, і дуже рідко у мене в житті буває таке, що прочитала першу книгу і так, де продовження, мені треба терміново? Це той випадок. Я сама в шоці. Ну і також не буду приховувати, мені цікаво, чим закінчиться життя головних героїв, чим закінчаться їхні трансформації, тому що, я нагадаю, це історія про недолюблених людей, які не можуть принести в цей світ любов. Вони в жорстокому світі і вони несуть жорстокість. Я не сприймаю їх як позитивних персонажів, я їм співпереживаю радше більше, тому що це головні герої. А так більше виходить ситуація, що я спостерігаю на те, як одна жорстока система б'ється з іншими жорстокими індивідуалістами, і цікаво, хто кого переможе. Цей момент про, не знаю, сіру мораль, який на диво спокійно сприймається, тому що останнім часом я вже дуже чутливо ставлюся до якоїсь історії про книги, де а все не так однозначно з двох сторін.
Тут відносно однозначно, тут більше в форматі, що у кожного своя правда, у кожного своя система світосприйняття, і ці дві системи дуже жорстко і жорстоко стикаються і б'ються одним з одним, використовуючи всі наявні засоби. На тому я закінчую свій, сподіваюся, більше позитивний огляд на цю книгу, бо мої враження переважно дуже позитивні. Я дев'ять із десяти їй поставила, і мене дуже захопило. І я запрошую вас до коментарів, хто читав, як ваші враження, чи схожі вони на мої, чи чекаєте ви продовження, а хто не читав, то розкажіть, чи маєте бажання таки взятися за цю серію. І побачимось в обговореннях, а я вам традиційно нагадую, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, і вірте в зе ес у, і підтримуйте зе ес у, і вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.